Від 17 до 20,5 тисяч штрафу може загрожувати обмежено придатним, які вчасно не пройшли повторну ВЛК, каже адвокат Дмитро Гладкий. Нагадаємо, торік у травні в Україні скасували статус обмежено придатний, а відтак всі військовозобов'язані, які його мали, повинні були пройти повторний медогляд, після якого їх визнають або придатними, або непридатними до служби. На це давали 9 місяців до 5 лютого 2025 року. Тим, хто цього не зробив, каже Дмитро Гладкий, загрожує адмінвідповідальність.
Я би поділив таких військовозобов'язаних на дві групи. Перше – це ті військовозобов'язані, які отримали повістку направлення на проходження військово-лікарської комісії з зазначенням термінів. Для таких людей, скоріш за все, буде стягнення адміністративне. Ті військовозобов'язані, хто є обмежено придатними, але не отримували повістки. Якщо навіть людина не встигла в строк, але, то, скажімо, трошки пізніше, з поважних причин і все ж таки пройшла, це буде обов'язково враховано при розгляді адмінматеріалу і, можливо, навіть буде прийнято рішення про те, що не підлягає стягнення. Якщо людина повністю проігнорувала обов'язок, буде вважатись як порушення саме мобілізаційного законодавства взагалі.
Пройти повторну ВЛК мали також обмежену придатність з відстрочкою й бронюванням. Втім, адвокат Олексій Щасливий каже, чіткості в законі немає, чи зобов'язані йти на медогляд ті, хто не отримав повістку.
Хоча формально це є обов'язком громадянина пройти медичний огляд, проте він не відбувається автоматично і військовозобов'язаний не може самостійно його ініціювати. Тобто військовозобов'язаному має бути видано банально направлення на проведення медичного огляду. Там прописано, що підлягають повторному огляду. Це формулювання не встановлює для військовозобов'язаного напряму обов'язку. За такого формулювання цієї норми некоректно є притягати самого військовозобов'язаного до відповідальності.
Нині у Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, в якому парламентарі пропонують продовжити термін повторного медичного огляду для обмежено придатних до 5 червня 2025 року.